Ну що ж, три нуль на користь українських отаманів. І наступний бій у ваговій категорії до вісімдесяти одного кілограма. В синій кут рингу запрошується боксер із Алжиру Набіль Кассель. У червоний кут запрошується боксер українських отаманів Олександр Хижняк.
У синьому куті найбільш досвідчений представник команди «Пустельні яструби». Йому тридцять два роки. Багаторазовий чемпіон Алжиру, чемпіон Африканських ігор, учасник Олімпійських ігор восьмого року Набіл Кассель. У червоному куті рингу один з найбільш перспективних боксерів нашої команди, наймолодший отаман. Йому дев'ятнадцять років, зріст сто вісімдесят два сантиметри. П'ятиразовий чемпіон України серед юніорів та молоді, фіналіст чемпіонату Європи боксу серед юніорів, бронзовий призер чемпіонату Європи серед молоді, чемпіон світу серед молоді, отаман з Полтави Олександр Хижняк! Рефері в ринзі Мік Басі, Англія.
Okay, gentlemen, keep your heads up. Keep your punches up. No holding, no punching on the back of the head. Touch gloves, good luck.
Ну і так, головна зірка, мабуть, нашої команди, улюбленець київської публіки Олександр Хижняк проти свого суперника. Ну і, до речі, третій в ринзі також добре знайомий рефері для нас. Багато разів ми його бачили, постійно, точніше, обслуговував він поєдинки українських отаманів. Ну і Олександр Хижняк, характер нашої команди, знаєте, мені дуже нагадує ось футболіста Артема Федецького, мого близького товариша, друга, який сьогодні мені пообіцяв дивитися і вболівати за українських отаманів. Ну, сьогодні, В'ячеславе, щоб ти розумів, Артем Федецький випікає паски, готується до Великодня. Ну, я не знаю, там як футболіст.
Но он не один, наверное, такой.
Ну, як ти знаєш, я не знаю, що там футболіст може напекти. Ось його дружині Юлії я довіряю, що там Федецький може напекти. Він лише...
Наверняка в форме футбольного мяча паски будут у него.
Ну, або ти знаєш, що він ось, як він смажить суперника, я бачив. Ось, щоб Федецький паски випікав. Ну, це до, до характеру. Ось Хижняк, просто знаю обох дуже близько, і Хижняка, і Федецького. Ось за характерами хлопці, які будуть битися до останньої секунди.
Ну а тем временем мы видим уже в первом раунде у нас э, серьезные размены проходят. И нужно сказать, что это матч-реванш для Хижняка. Эти ребята уже встречались в прошлом году, в январе. Тогда одержал победу Кассель. Поэтому, конечно же, Хижняк сейчас полон сил и намерений одержать победу, взять реванш.
Один из самых э, сильных, если не самый сильный алжирец из сегодняшней пятерки достался Хижняку. Один из самых титулованных, чемпион Африки, пятикратный чемпион Алжира. Ну и по всему видно, что действительно парень боксировать умеет.
Так, ну суперник дуже і дуже досвідчений. В'ячеслав, ну що говорити, тридцять два роки і дев'ятнадцять. Ну, це подивись, як, подивись, як йде вперед Хижняк. Ось в кутку Михайло Мельник, ну і батько Олександра Хижняка так само. Тут, думаю, нам його покажуть.
Да, по сравнению, конечно, с э, прошлым годом Хижняк поднаторел. Однозначно. Поэтому шансы на реванш у него большие. Поджимает он соперника. Вытирает спиной канаты. Мы видим, алжирец Набил Кассель. Но в ударной мощи практически ничем не уступает. Мы видим, Хижняка можно охарактеризовать как силовика, который, в общем-то, идет и ломает соперников физически.
Ну і темп, так, Хижняка, який він намагається з першого до останнього раунду тримати. Ну, ось такий перший раунд.
Да, град ударов высыпал, в общем-то, в этом раунде Хижняк.
Ну, кількість ударів.
Мы о чем говорили? Где спинка твоя? Где бьешь что по, по живот, по, по, когда стоишь, между локотков подними. Он локотки где?
Ось якраз до батька повернувся Олександр Хижняк, ви його побачили на задньому плані. Ну, має бути перший раунд, так, за нами, В'ячеславе. За кількістю ударів, так? Якщо ось ти сказав про цей град ударів, так воно і було. А ну-ка, десять дев'ять на нашу користь. Поїхали далі.
Не будем спорить, счет объективный.
Ну і як там, ти знаєш, катмани попрацювали у кутку Набіля Касель, так? Ось ім'я таке у нього також боксерське, Набіл. Ну ось, на...
Оу, там еще более серьезное рассечение получает Набиль Кассель.
сподіваюсь, ти приш...
Я боюсь, что бой будет остановлен, потому что там невероятное, невероятное.
прислухайся до ім'я. Набіл, Набіл Касель. Ось його буде розказувати, що його Набіл Хижняк.
Хижняк.
Стоп. Этот бой будет остановлен. Действительно, травма очень серьезная. Сечка просто невероятная. Очень просит, конечно, алжирец продолжить бой. За это ему респект, конечно. Ну и видим, как, какое джентльменское поведение у Набиля Касселя. Снимаем шляпу перед ним, но аплодисменты Хижняку.
І, не, і бій не подивились. Ну як вся публіка чекала.
Смотрим, как это было. Столкновение головами все-таки, да. Пошел вперед головой Хижняк. Это не намеренно, естественно, было сделано. У него такая манера. Но тут сам пошел вперед своей головой уже алжирец. Такое бывает, это бокс. Никто не застрахован от рассечений. Но мы видим, там не для слабонервных зрелище. Рассечение очень серьезное. Я что-то вспоминаю, когда вижу такие рассечения, бой Виталия Кличка против э, Ленокса Льюиса. Помним, какое серьезное рассечение тогда было у нашего
Ну, ти знаєш, краще так зупиняти поєдинки, з тобою погоджуюся, ніж ми з тобою так само коментували бій Лебедєва, пам'ятаєш?
чемпиона.
Ось тоді, що було, яка гематома була на обличчі у його суперника, ну краще, щоб такого не було. Так, тут весь вазелін, здається, зібрали, що був у палаці спорту для того, щоб зупинити цю кров. Уф.
Да, тут придется накладывать швы, по всей видимости. Но я не слышал, чтобы рефери зафиксировал удар, столкновение головами. Так что, в общем-то, интересно, как сейчас будут квалифицировать этот бой, его окончание.
Ну, ми... Ну, якщо будуть рахувати на момент, так, то після першого раунду десять дев'ять на користь Хижняка було.
Ну да, тогда по логике, в общем-то.
Таке вже було так, ми з тобою коментували також бій Пояцики. Ось також глибе розсічення на лобі було у нашого капітана. Ось тоді рахували бали на момент зупинки. Так, записки будуть рахувати. Збирає третій в ринзі записки з кожного рефері.
Ух, ну тут, В'ячеславе, тут я з тобою погоджусь. Тут ти правильний бій згадав. Тут наче склеїти намагаються.
Да. Только там с таким рассечением еще долгое время давали боксировать Виталию. Мы помним, как мужественно он держался и тоже не хотел прекращения поединка. Но там было слово за доктором, за рефери.
Ну і той двобій, так, за підрахунком, який вже є.
Да, по очкам Виталий Кличко выигрывал у Леннокса Льюиса, мы все хорошо это помним. Но, к сожалению, тогда он потерпел поражение техническим нокаутом. Так было решено.
Ladies and gentlemen, your referee Mick Bassi stopped this bout at sixteen seconds of second round. And the results after this round, twenty eighteen of all judges. The winner by unanimous decision, Alexander Khizhniak!
двадцать девятнадцать у всех троих судей.
Ну і щира радість. До останнього він нам у очі дивився, Олександр Хижняк. Який же там рахунок. Ну ми не знали, що сказати Хижняку з перемогою. Сашко. Ось ці емоції Олександра. Чому ми завжди вболіваємо за Хижняка? Ну і з перемогою чотири нуль.
Очень неплохой результат для нас, но впереди у нас супер тяжелый вес, скажем так, десерт этой матчевой встречи, так что не пропустите, будет интересно.